Ранок. Сьогодні у нас 23 травня, п'ятниця, 25 рік. З вами я, Вікторія Сігаєва, практикуючий психолог, тренер з проявлення та фінансового зростання. Сьогодні ми будемо говорити про впевненість. Це та тема, яка хвилює величезну кількість людей, бо всі ми хочемо бути впевненими, проявленими, опорними, щасливими, успішними. І впевненість – це дійсно той скіл, та навичка, яка допомагає багато чого в житті досягти. Як я постійно вам кажу, що мозок іншої людини вас завжди сприйматиме як високопрофесійну, як дуже таку круту, надійну, якщо ви випромінюєте впевненість. І навпаки, якщо ви в собі не впевнена, якщо ви десь там плаваєте, якщо ви соромитеся, якщо ви десь, да, всередині себе відчуваєте, що ви ще не до, то мозок іншої людини не буде вам довіряти, не буде покладатися на ваш професіоналізм, буде відчуття, що з вами щось не так, буде відчуватися якийсь внутрішній конфлікт, відсутність довіри і, відповідно, вам буде складніше рухатися, да, цим життям і досягати успіху і бажаних результатів без впевненості. Але тут важливий момент, якщо ви чекаєте, коли ви будете повністю готова, впевнена, сильна, якась там проявлена, якась там несором'язлива, то цього моменту його просто може ніколи в житті не настати. Чому? Тому що коли ви зростаєте, от, да, ми всі хочемо більшого, ну, принаймні, я сподіваюся, що ви хочете, бо мені здається, що на мене підписані лише амбітні люди. Тож, ріст, коли ви зростаєте, то це не про те, що все, я точно знаю, я все вмію, я точно впораюся, у мене все вийде. Зростання – це коли вам страшно, коли ви не до кінця взагалі розумієте все, коли ви багато чого не знаєте, не усвідомлюєте, можливо, ви навіть десь сумніваєтеся, що у вас вийде, але ви робите перші кроки. І оце запорука зростання завжди. А не те, да? Спочатку давайте я стану такою, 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 а вже потім я там почну діяти. Це провал, це не буде ніколи працювати. Які у нас є міфи про впевненість?
Нам здається, що будь-яка дія, тобто я починаю діяти і я маю певні результати в житті після того, як прийшла впевненість. Да? Тобто спочатку я впевнена стаю, а потім я вже починаю діяти. Але насправді все навпаки. Впевненість – це як побічний ефект дії. Тобто ви спочатку дієте, і на цьому досвіді дії приходить впевненість. І це от така ілюзія, в якій зависають люди. Більшість людей зависають в цьому. Тобто здається, що я свісила ручки, да, я нічого не роблю, тому що мені не вистачає впевненості. Але насправді все навпаки. Людина має спочатку діяти, потім ця впевненість приходить. Да, і це супер важливо. Спочатку може бути, що у вас є сумніви, да, така крихкість, страхи, але через дію ви набуваєте опори. Тому коли до мене приходять жінки, і ми там, да, тестуємо, діагностуємо їхнє життя, їхні процеси внутрішні, і виявляється, що людина без внутрішньої опори – це завжди людина, яка не діє. Да, це зараз дуже важлива думка. Якщо у вас немає внутрішньої опори, то ви людина, яка не діє, яка зависає в голові, в міркуваннях, в думках, в аналізі. Ви там ходите на різні якісь там навчання, накопичуєте знання, да, у вас там багато знань, багато усвідомлень, інсайтів, розуміння, але дій немає. І, відповідно, немає внутрішньої опори. Тобто ви, що таке внутрішня опора? Якщо у вас немає внутрішньої опори, ви хитка. Вам все важче в цьому світі створювати бажані результати, бажане життя. Тому що світ, ви бачите, да, наскільки він крихкий, наскільки великі швидкості, наскільки все змінюється, наскільки події вибивають почву із-під ніг. І, відповідно, якщо ви не опорна, якщо у вас не прокачана оця навичка діяти, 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 діяти і через ці дії напрацьовувати впевненість, там, проявленість, те, що ви хочете, то, відповідно, вам буде дуже важко, ви будете відчувати, що ви взагалі, знаєте, повз свого життя проходите. Тобто є життя швидкісне, ви будете дивитися на інших там в Інстаграмі, які вони класні, які вони прикольні, які вони молодці, а я наче не встигаю за цим всім, я наче не у діл. От. І важливий момент, що не чекайте, що ви якось виростете і підготуєтеся перед тим, як діяти. Зараз, зараз почекайте, я тут налаштуюся, зараз щось зроблю, і потім, ну, зараз щось там з собою зроблю, а потім піду в дію, да, створювати результат. Ні, воно працює навпаки. Ви ростете в дії.
І зараз проблема величезної кількості людей, з якою я зіштовхуюся. Люди потрапляють в ілюзію, тобто багато інформації, штучний інтелект, зараз багато експертів, люди окунаються в це, вони там щось про себе дізнаються, копаються, і у них створюється ілюзія змін, ілюзія дій. Але насправді до дій не доходить. Як зрозуміти, я дію чи ні? У вас, коли ви дієте, завжди змінюється рівень життя, якість життя. Тобто на екранах життя будуть конкретні зміни. Там була одна робота, зараз інша. Були там одна якість стосунків, зараз вона інша. Був один дохід, зараз він інший. Не було там особистого бренду, зараз є особистий бренд. Не було класного оточення, зараз є класне оточення. Тобто у вас завжди мають бути конкретні, чіткі вимірювальні результати, тобто ви можете це поміряти. Не просто там я внутрішньо змінилася, це теж дуже важливо. Але ми змінюємося внутрішньо для того, щоб мати певні результати і зміни в житті. Да? А інакше це перетворюється просто таке, знаєте, відчуття, що я постійно щось роблю, змінююсь, а результату немає. Це теж дуже, до речі, частий запит до мене, що людина наче багато ресурсів кудись інвестує, начебто щось робить, начебто навчається, начебто багато усвідомлень, а результатів немає. І оце історія, коли ви просто не дієте. Тож, давайте на прикладах. От ви, наприклад, боїтеся проявлятися в Інстаграмі, да? І ви сидите і боїтеся, боїтеся, вам мозок накидує, тут буде хейт, тут вони посміються, тут якусь фігню напишу, подумають, що я недопрофесіонал, ще щось. І відповідно, лише коли ви там записуєте ті сторіс, наприклад, розмовні, ви можете потім, після цієї дії, відслідкувати, що ви перестали боятися камери, наприклад, да, згодом. Або ви там зізналися в своїх бажаннях справжніх, там поговорили з партнером, наприклад, сказали, пішли в дію, да, не просто ходите така розумна і вважаєте, що з ним щось не так, а ви пішли в дію, ви з ним поговорили, озвучили, і після цього що відбувається? Вам легко, ви відчуваєте прилив сили, енергії. Чому? Не тому, що ви просто така розумна, а він дебіл, а тому, що ви пішли в дію і поговорили, да? Оце найважливіше. Або, наприклад, ви вклалися в себе, да? Пішли на якесь там класне навчання, до прикладу, і у вас почалися трансформації. Особливо я кажу, що заходьте на ті навчання, де вам вже некомфортно, да, там некомфортно по оплаті, некомфортно по трансформаціям, да, от ви відчуваєте, що там буде щось таке, це класно. Бо якраз коли ви заходите в таке, ви починаєте діяти, і у вас вже закручуються зміни. От я сьогодні хочу викласти відгук Reels однієї з моїх учениць, коли вона сказала, що вже після нашої однієї зустрічі з нею у неї там почалися такі трансформації, вона перестала переїдати, за там буквально місяць схудла на 4 кілограми, а коли почала там фарбуватися, коли почала радіти цьому життю, тобто закрутилися, закрутилися, змінилося фінансове положення, тобто все, все, все отак починає закручуватися. Чому? Тому що пішла в дію, тому що був на початку страшенний супротив, да, вона там боялася заходити, боялася розпрощатися зі своїми грошима, раптом не вийде. І, відповідно, коли ви йдете в дію, у вас починає реально закручуватися життя і починаються трансформації. Це важливо. А чому ми звикли чекати 100% впевненості? От стану я впевнена на 100%, тоді буду діяти. А нас вчили з вами, що помилки, коли ми помиляємося, це равно поразка. Ну, от ми так сприймаємо, да? Ми отримали двійку в школі, все, нас сварять, нам розповідають, що так не можна, це неправильно, що, ну, а когось, ну, бувають різні випадки, когось навіть прям, ну, дуже сильно психоемоційно, а іноді навіть фізично карали за це. Коли також у нас є така ілюзія, що якщо я не впевнена, якщо я поки що не впевнена, то мені треба підготуватися, да, то я наче не готова. І це теж неправда. Тобто це такі ігри разума, тому що у цієї 100% впевненості її може взагалі, в принципі, у вас не бути ніколи. І це не означає, що, знаєте, ну все, окей, я не впевнена, щось впевненості там не видно, не чутно, тоді що? Я нічого не буду робити, тому що я не впевнена, да? Або буду ходити шукати варіанти, як мені стати на 100% впевненою. Це теж самообман, да? Це ілюзія, це, ну, неправда, такого не може бути. Ви не можете бути на 100% впевненою без дій. Далі, і це теж супер важливо, ми хочемо гарантій. Ми не хочемо ризикувати. Теж те, що нам закладено системою виживання, що ризик – це щось погане, да? Ризик – це щось нестерпно, що я з цим не впораюся. А от гарантії мені, будь ласочка, покладіть на блюдечко. Да? Гарантії, да, давайте. А ризикувати ніхто не хоче. Але одна із ключових навичок успішних багатих людей – це якраз вміння витримувати ризики. Входити, знаходити їх, входити в них і витримувати.
Без цього стати успішною, багатою людиною нереально. Як? Уявляєте, багату людину, яка ходить така: так, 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 а дайте мені гарантії, будь ласочка, що ваш курс мені 100% допоможе зробити X100. Так, а ви мені дайте гарантії, що от я зараз тут інвестую і я точно відіб'ю ці гроші. Ні. Жодна багата, успішна людина так не думає. Вона просто діє. Да, понятно, що вона може там аналізувати, да, певні ризики, але ж ви розумієте, це життя. Ніхто не дає 100% гарантії. Очікувати гарантії – це дитяча позиція. І багата людина чим відрізняється від бідної. Да? Бідна буде казати: так, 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 давайте мені гарантії, я ще подумаю 100-500 років, тому що в мене життя безмежне, і мені пофіг, що я 40 років вже живу, а життя проходить повз. Я ще почекаю стільки, що там уж, чого нам втрачати. А мислення багатої – ні. Багата людина, вона усвідомлює, що найцінніший ресурс – це час, це те, що вам ніхто ніколи, ніколи нереально компенсувати, навіть не здоров'я, да? Здоров'я ще так-сяк, да? Його можна принаймні хоч якось спробувати купити. От, хоча, да, вважається, що і здоров'я не купиш, але тим не менш, давайте по-чесному, якщо в тебе є гроші, ти можеш собі дозволити найкраще обслуговування. Понятно, що є там винятки, але в цілому глобально. А час жодна людина собі ні за які гроші світу не купить. Да? І, відповідно, багата людина, вона це усвідомлює і вона економить час. І, відповідно, що вона робить? Вона купує досвід інших людей, вона спокійно платить іншим людям за те, щоб отримати те, що їй потрібно. Це, до речі, перша навичка, яку я в собі виховувала, і це мені було дуже складно. Це прям перехідний етап з бідного мислення до багатого мислення. Мені це важко давалося, і я в собі реально це виховувала, що не треба там самій тикатися, микатися, битися головою в стіну, да, якщо можна швиденько заплатити людині і отримати той досвід, який ти хочеш. І це дуже класно, це економить і енергію, ресурс, час, сили, і це важливо розуміти. Да? І ризики. Тобто ти не заходиш і не кажеш, так, я пам'ятаю, я коли заходила в наставництво до Наталії Павлівни Капцової, це теж було для мене достатньо таким викликом. Воно коштувало, здається, 120 тисяч гривень. І я пам'ятаю, що у неї так робота побудована, що вона не говорила, що взагалі входить в цю суму, да, в цю вартість, скільки там зустрічей буде, який формат роботи. Ну, типу, тут просто так от закритими очима віддаєш ці гроші, да, на довір'я, і все. І це для мене теж, знаєте, по відчуттю було так достатньо <laughs> Да, тому що ми що звикли? Звикли розуміти, да, принаймні, за що я плачу ці, ну, хоча б наповнення, да, формат, який буде. А тут просто от таку, знаєте, на довір'я просто платиш, ну і це великі гроші насправді, і не знаєш, що ти отримаєш на виході. Але це теж навичка багатої людини, да? Тому що ми не маємо чекати гарантій. І, відповідно, поки ви чекаєте гарантій, ви не дієте. Тому що гарантій вам ніхто не дасть. Це неможливо. І, відповідно, ви зависаєте, проходять роки, і ви не там, де ви хочете бути. Тож, який мій меседж сьогодні, да, резюмуючи це все? Бачу, що ви себе впізнаєте, класно, це вже супер круто. А мій меседж, щоб ви не чекали оцієї пропрацьованості, якої теж не буває, тому що пропрацьованість – це шлях, оцієї 100% впевненості, якої теж не буває, тому що впевненість приходить через дію. І вам достатньо бути там на 10% впевненою, на 10% діяти, але діяти постійно для того, щоб мати бажані результати. Власне, я от теж там по собі, да, рівнятися, я почала змінюватися лише тоді, коли я отак от, знаєте, з закритими очима просто діяла, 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 діяла. Лише так, більше ніяк. В Інстаграмі, там, в створенні курсу свого, в фінансовому зростанні, в стосунках крізь. Ти просто дієш, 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 і це дає результат. Тож, для кого це, от все те, що я кажу, відгукується? А якщо ви відчуваєте, що вам важко самостійно, і, до речі, це нормально, не будьте, будь ласка, мене підсвітила одна клієнтка, от дуже класно, вона каже, у мене таке відчуття, що якщо я піду до когось в роботу, то я програла, тому що наче я не впоралася. Я б могла б сама цього досягти, а я от не можу. Мені наче потрібен, да, якийсь костиль, на який потрібно спертися, і мені від цього дуже неприємно стає. І от дивіться, це ваші знову ігри разума, да? Тобто десь ви там вивчили, що ви маєте бути суперсильною, що ви маєте бути супер там якоюсь, да? Супер впевненою, суперопорною, супернезалежною і покладатися лише на себе. Якби в хорошому розумінні вашої еволюції ви маєте до цього прийти. Але будь-яка стратегія вам може заважати і будь-яка стратегія вам може допомагати рухатися вперед. Якщо ви в програмі «я все сама, я мушу покладатися лише на себе», але при цьому на екранах життя вам хріново, вас не виходить, то що ж хорошого в цій стратегії? Якщо ви можете спертися, як я кажу, на костиль тимчасово, під костилем я маю на увазі прийти за допомогою до експерта, який вас супроводить, під час цієї взаємодії набути внутрішньої опори і потім рухатися далі самостійно. Це ж набагато ефективніше, ніж ви будете 10, 15, 20 років, я сама, сама, сама. Це важко. Просто зараз це важко. Зараз настільки швидкі темпи, що ви можете отримати там за місяць, за два те, до чого ви роками не могли прийти самостійно. Тому це важливо. Так, інвестиція в себе, круті толкові навчання приносять класних клієнтів, які зчитують твій рівень фінансової ємності. Тому не шкодую на себе і тому маю фінансово крутих клієнтів. Так, дякую, Вікторія. Вікторія моя випускниця з шаленими змінами в житті. Це круто. Я не дію навіть з підтримкою, зависаю, ще йду вчитися. Ну, тут треба розбиратися, що у вас за підтримка, да, з якою ви не дієте. А підтримка заради підтримки, звісно, це таке. Ваше завдання – отримати підтримку, яка вас навчить діяти самостійно і, в принципі, діяти. Да? Це трішки інше. Тому що зависати і ще йду вчитися, дивіться, у навчанні немає сенсу, якщо ви одразу не йдете в дію. Давайте ще раз. У будь-якому навчанні немає ніякого сенсу, якщо ви одразу не йдете в дію. Інакше це перетворюється, що ви просто накопичуєте знання. Це не про зміни. Іноді люди навіть спеціально обирають собі таких спеціалістів, щоб з ними не діяти. Да? Просто сидіти, ловити інсайтики, щось там усвідомлювати і не йти в дію. Да? Підсвідомо обирають таких людей, тому що це безпечніше, що не треба йти в дію. Тому, от, наприклад, моя програма терапевтична «Проявись та багатій», вона побудована таким чином, що ви одразу йдете в дію. Що ви вчитеся постійно діяти, да? Постійно йти в дію. Страшно, боюся, я дію. Методологічно так побудовано. Тому що, власне, я її створила для таких жінок, які зависають, які там бояться, які ще не опорні, які відчувають, що вони не впевнені, ще не до, їм чогось не вистачає для того, щоб прийти до бажаних результатів. І от методологія програми так побудована, щоб ви одразу діяли. Без дії ви просто не зможете пройти цей курс. Да? І тому, ну, він на це націлений. Тому, якщо вам відгукується, у нас ще є декілька місць, приєднуйтеся на цей потік, він дуже класний, у нас вже в понеділок старт. Пишіть мені в Дірект, якщо вам цікаво, і тоді з вами зустрінемося і поспілкуємося. Всім гарного дня, натхненних, прекрасних, розкішних вихідних. До зустрічі!